Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Поговоримо про ситуацію на Росії у зв'язку із атакою дронів, масований наліт дронів там було зафіксовано цієї ночі. От на рівні їхнього міністерства війни, так званого Міністерства оборони, як вони його називають, було зафіксовано більше 70 БПЛА, більше 70 дронів різного типу, які атакували переважно південь Росії і район Чорного і Азовського морів. Отже, бачимо цю географію зафіксовану в офіційному звіті Міноборони Росії. Там заявляють, що своїми засобами вони там перехопили 47 дронів над Ростовською областю, тобто переважно вони атакували ці дрони в своїй більшій кількості Ростовський регіон, Ростовську область. Один дрон над Білгородською, один над Воронезькою, один над Смоленською областями, тобто були і дрони, які на північ летіли, і 8 над Краснодарським краєм, це знову південь Росії. І ще 17 дронів над акваторіями морів Чорного і Азовського. Вже разом йде мова про 75 нібито перехоплених дронів росіян, але були і не перехоплені. Взагалі, ну, ця арифметика і ці дані цифрові, які публікують в Міністерстві війни Росії, ясно, що вони мають значні розбіжності з реальністю, скажімо так м'яко, тобто вони відрізняються від реальної ситуації. Багато було прильотів, ударів. Ну, якщо ми говоримо про саме Ростовську область, куди найбільше, як ми бачимо, дронів було спрямовано, якщо орієнтуватися на дані Міністерства війни Росії, то там було атаковано, перш за все, аеродром Морозовськ, де росіяни дислокують свою авіацію, бомбардувальну в тому числі. Там і Су-24, і Су-34 у них базуються на цьому аеродромі. Аеродром порівняно недалеко від українського кордону, розташований у Ростовській області, є одним із таких ключових, найбільш активних аеродромів, які росіяни задіють для вильотів бомбардувальної авіації у прифронтові зони України. І от бачимо кадри, як дрони долітають до цього аеродрому і як вони по ньому влучають. Тобто місцеві там мешканці на кадри зі смартфонів зафіксували от прямо точні влучання, піднімається чорний дим над Морозовськом, чи це склад пального авіаційного або інші об'єкти були уражені на аеродромі. От достеменно зараз невідомо, але бачимо пожежу, бачимо дим, який піднімається дуже високо в небі, чорного кольору. Це означає, що горить, ну, або техніка, або паливно-мастильні матеріали. Отже, удари, прильоти по Морозовську фіксуємо як точні, ефективні і влучні, щоб там російське так зване Міністерство оборони не казало. Є, ну, там нарахували низку вибухів місцеві мешканці. Зараз будемо чекати на дані супутникових знімків, об'єктивного контролю того, наскільки ця атака була успішною. Але сам масштаб говорить сам за себе, так? Тобто майже 50 дронів лише офіційно росіяни визнають, що по Морозовську прилетіли, ну і багато з них влучили, очевидно. Інший об'єкт, який варто виділити от у ряді цих ударів, які ми зараз оглядаємо, це атака на НПЗ у Туапсе на півдні Росії. Це у нас Кубань, Краснодарський край. І там теж пролунало цієї ночі низка вибухів пролунала. Місцеві мешканці кажуть, що близько 5 гучних вибухів вони нарахували, тобто мають на увазі прильоти. Це приблизно 3:30 ночі відбувалося, посеред ночі. Знову ж таки, ми бачимо на своїх екранах кадри, які де дрони видно за силуетом, вони нагадують дрони «Лютий». І бачимо чіткі прильоти по НПЗ. От силуети НПЗ ми теж бачимо, попри блюр у кадрі, видно труби, видно інші елементи промислової архітектури, промислового об'єкту. І от дрон, який чітко влітає в цей об'єкт, видно спалах, видно вибух і піднімається дим. Отже, щонайменше 5 таких ударів було, це лише о 3:30 ночі, а кадри, які ми бачимо, вже на світанку зняті, тобто атака відбувалася кількома хвилями. Про це, зрештою, пишуть і російські телеграм-канали, Шот, Астра та інші, що атака взагалі повторилася і о 4:20, і приблизно о 5:00 ранку, і система ППО частину ніби дронів збила, але були і прильоти. Можемо, власне, також із звуком і коментарем одне із відео нічних побачити із Туапсе.
Вот это взрыв! Там что-то взорвалось. Вот дым идет.
Вот так обстоят дела. Уже почти потушили.
Бачимо, тут і нічні, і ранкові кадри, тобто декілька хвиль, справді, цієї атаки ми спостерігаємо, і докази того, що це так і було. Типові звуки для нічної Росії, вибухи, звуки сигналізації, коментарі місцевих мешканців стривожені. Отже, масований наліт дронів фіксуємо також не лише у Ростовській області по аеродрому Морозовськ, але і в Краснодарському краї по Туапсинському НПЗ. Взагалі цей нафтопереробний завод єдиний фактично на Чорноморському узбережжі Росії, який входить у десятку найбільших російських НПЗ за обсягами переробки нафти. 9 мільйонів тонн сировини переробляють щороку. Переробляли раніше, очевидно, до таких ударів, коли завод працював на повну. Вже його зупиняли раніше, цей завод, після ударів українських дронів. Це відбувалося наприкінці січня цього року. Була успішна атака по Туапсинському НПЗ, і він на місяць-два зупиняв свою роботу. Потім нібито частково, принаймні, її відновили, коли певні комплектуючі росіяни таки дістали і замінили. Переважно атакують такі дрони установки переробки нафти, нафтопродуктів, і от завод зупиняється після цього. Зараз от бачимо, що Місцева влада з міста Туапсе повідомляє про збиття нібито 8 БПЛА дронів, але ми бачили просто кілька прильотів, зафіксовано буквально на відео, тому дронів цих було значно більше, і по НПЗ вони долетіли, влучили і пошкодили його. Будемо сьогодні чекати також на коментар, ймовірний коментар наших джерел із українських спецслужб стосовно власне цього удару, цієї операції або цих кількох операцій, які синхронно відбувалися по різних напрямках на території Росії. Адже мало що знаємо зараз про Смоленську область, Білгородську, інші регіони, де теж були зафіксовані українські дрони. От виділяємо аеродром Морозовськ, який був успішно атакований, і Туапсинський НПЗ.